Люди, добрий день, можна сказати, не добрий день. Сьогодні ще одна трагедія. Звернулись до мене, сказали нанести розголосу. Будь ласка, якщо ваша ласка така, нанесіть розголосу. Командир Teslenko Дмитро Сергійович п'ятдесят шостої бригади другого артилерійського дивізіону. Зі своїми старшинами, як то кажучи, там, ну не як то кажучи, так і є старшинами, відхреначили, побили військовослужбовця і застрелив його в голову. Вот. А чому це він зробив? Тому що він не хотів йому давати гроші. І він це неоднократно робив, <clears throat> цей же ж Teslenko Дмитро Сергійович, молодший лейтенант, вимагав гроші в своїх підлеглих з п'ятдесят шостої бригади другого артилерійського дивізіону. Так що, будь ласка, надайте розголосу. І хлопці, які там зараз служать, які є, не бійтеся говорити, говоріть, тому що ви бачите, що робиться. Завтра на його місці цього загиблого хлопця можете бути ви. Так що, будь ласка, не мовчіть, пишіть, говоріть. Таких під треба прибирати, закапувати. Да не знаю, що з ним робити, це взагалі, це що робиться? Своїх вбивати за якісь гроші, ви що, їба? І ті піда, які то, теж його побивали там, а командир дивився, потім ще взяв, застрелив зі свого табельного е, оружия. Ну, ви взагалі, у вас людське щось є, і ви ще командуєте п'ятдесят шостою бригадою артилерійською. Хто вам дав взагалі вбивати людину, забирати в неї життя за, за гроші? Прийди мені, блядь, скажи, дай гроші, я тебе сам заху. Я відсижу, зато буду знати, що такого нема. Так що, люди, будь ласка, надайте розголос. Попросила дружина. От. І таких підарів треба знищувати. Туди до орків, на місце з орками їх закапувати. Слава Україні! Надіюсь, буде все добре.